Насправді, отримання іпотеки для іноземців відрізняється тільки тим, що нам потрібно підтвердити своє ще офіційне перебування у Польщі. Те, що я говорила раніше, що карта побуту, дев'яносто відсотків банків будуть її вимагати. Є один банк, який дає без карти побуту, але тоді має, скажімо так, більші вимоги до вашого працевлаштування у Польщі. Але інші вимоги у нас такі самі, як і до поляків, так, по терміну працевлаштування, по першому внеску, і по отриманню, і по кількості тих іпотек, які дають банки. І тут вже є обмеження не державне, а обмеження самих банків. Тобто не всі банки дозволяють людям давати другу іпотеку. Бо насправді з самого початку іпотека – це кредит, котрий дається на забезпечення своїх житлових потреб. Тобто вам банк дає цей дешевий кредит, бо він дешевий порівнюючи з іншими готівковими, наприклад, кредитами, для того, щоб ви мали де жити. А якщо ви приходите до банку і кажете, я купив одну квартиру за допомогою іпотечного кредиту, дай мені ще один дешевий кредит, бо я хочу купити другу і почати здавати її в оренду, то це трішечки не сходиться. Тому другу іпотеку дають, але вона, скажімо так, має бути підтверджена і саме піти до того банку, який дає ті другі іпотеки, бо не всі банки погоджуються на другу іпотеку. Тому другу іпотеку зазвичай дають на інший вид нерухомості. Наприклад, перша іпотека на меншу квартиру, друга іпотека на якийсь сегмент або на більшу квартиру. Так, можна і третю. Є банки, котрі дають і чотири іпотеки, але вони між собою, тобто ті нерухомості, котрі ви берете в іпотеку, мають відрізнятися.